Що таке мотивація, знає кожен. Особливо вона важлива, коли ми з вами навчаємо дітей і коли, наприклад, розпочинаємо вивчати якусь тему. Тому пропоную мотиваційні картки для залучення учнів до вивчення теми іменник. Карток 20. Наприклад, уяви, що ти дослідник, і запиши 5 іменників, які описують твій ідеальний ранок. Поділися ними із другом. Наступна, наприклад, картка. Як би виглядав світ, якби не було іменників? Як би ми називали речі, без них усе навколо втратило форму. Завдання. Подумай і напиши, що станеться, якщо в тексті зникнуть іменники. Склади одне речення без них. Або ж, мій словниковий друг. Текст з іменниками. Ти можеш мандрувати світом, називати країни, міста, людей, місця і навіть зірки. Ти готовий вирушити в цю подорож? Завдання. Запиши 5 іменників, які б ти взяв у свою подорож до мрії. Чому саме вони? Або ж я іменник. Якщо б ти був іменником, що б це було за слово? Подумай, яке слово найкраще характеризує тебе. І завдання. Вибери іменник, який описує тебе зараз, і розкажи, чому саме цей. Ще одна картка, 12. Скарбниця природи. Текст. У природі є безліч дивовижних явищ, і всі вони мають імена. Що ти можеш знайти у світі природи завдяки іменникам? Завдання. Напиши 5 іменників, які описують природу, як вони впливають на твоє сприйняття навколишнього світу. Сподіваюся, що такі картки будуть дуже корисними вашим учням, і вони залучать їх до вивчення теми іменник, будуть дуже гарним мотиватором.